Ну, перше, я вам казав, що головна ціль нашого уроку, який продовжується цілий рік, є самовизначення. Тобто, кожен з вас наприкінці року повинен сказати: я знаю, що таке ліцей, я знаю, що таке клас, я знаю, що в мене є певні цілі, є обов'язки. Я повинен далі рухатися у тому напрямку, який мені потрібен, по-перше, який класу потрібен. Але для цього треба зрозуміти, а що таке ліцей, а що таке клас. Дещо, звичайно, ви за півроку зрозуміли. Я нагадаю, для тих, хто не був присутній, що нам треба запустити машину, яка буде працювати і яка зробить газету. Незвичайну газету, але з великими претензіями. І ця машина повинна бути організованою. А що ми повинні зрозуміти? Бо буде один продукт – газета, другий продукт – знання про наші можливості, знання про клас. І третій продукт – це крок до вашого самовизначення. Я знаю, чого я вартий, чого я не вартий. І тому я нагадую схему, як клас розподіляється. Головний редактор, по прізвищам я вам скажу, сьогодні ми обговорюємо прізвище. Редакційна колегія, весь клас повинен бути колегією, відповідальний секретар, технічний редактор, працюють за відділами лідери, освіта, ми казали, кожен з нас різний і кращий, учні, вчителі, спорт, фітнес, свята, вернісаж, там, де ви пред'явите свої найкращі твори, улюблені вірші і так далі. Сьогодні наше завдання полягає в тому, щоб зайняти місця у цій схемі, або ж займають місця керівників, або ж виходять на місця кореспондентів газети. Так що ми почали працювати, починаючи з першого дня гри в четвер, по своєму плану. Вот така у нас установка. Вы получили задание за отделами. Ваше отношение к тому, что вы получили.
Итак, вы будете представлять видео или фотоматериалы все-таки?
Фото. Фото.
И видеоматериалы тоже будут.
Ну, видеоматериалы скорее мы поставим на экран.
Ну, именно... Да, именно там, где учителя, там будет фотоматериал.
Для подкаста. Да.
Да, хорошо. Так, группа опросы про лидеров. Вы когда сможете сдать материалы, ну, учитывая, что еще, может, некоторых придется еще опросить. Интервью с лидерами сделать.
Понедельник.
Понедельник? Хорошо.
Вот смотрите, сегодня у нас во второй половине дня должны быть после 13 часов попытки сделать такие материалы. Понятно? Наброски. Все, что вы будете делать в понедельник, нужно попробовать сделать сегодня. Хоть чуть-чуть. Как это получается? Каждый пойдет в свой план работы. И ты напиши, что ты не знаешь этого, не знаешь этого, не знаешь этого. Результат такой-то, такой-то и такой-то.
Так, вам нужно две страницы или одной хватит? Как с размером?
Две.
Две. Хорошо.
8. А имеется в виду А4 страницы?
Ну да, имеется в виду одна страница газеты.
А сколько должно быть страниц?
Вашего. Так.
Сколько получается пока? 9.
А кто у нас группа спорт?
Я.
А.
Так, выходи сюда.
Как у вас с материалом, что там вопрос возник? Вам представлять одну в макете страницу или две, и вообще какого формата материала будет? Фото, текст?
Это будет видеоформат с текстом, как бы.
Видео с подписями?
Да.
Ну смотри, если у нас же видео идет отдельно на касс преимущественно, то здесь должны быть у вас фото вашего материала.
Да, будет и видео, и фотоматериалы могут быть.
Видео я не... И фото.
Мы будем снимать, как проходит фитнес и эти все разные эстафеты. Я думаю, нам хватит двух страниц.
Ну тогда хорошо.
Так, кто-то у вас сегодня сумеет с камерой снять фитнес?
Так.
Да, мы
Обязательно, сегодня это очень важный момент.
сегодня снимем фитнес,
Данила.
Угу.
и наши партнеры будут Дубас и Малахов.
И Тараба.
И Тарабан.
Конечно. Ладно, а у меня вот тут вопрос. А фильм кончается сегодня или еще будет?
Да,
Или в понедельник еще будет?
Нет, наверное, там в порядке игры, может быть, и будет, я не знаю, но снять надо сегодня.
А.
Делать, если можно это будет сделать.
Хорошо. Ну, к вам пока больше вопросов нету. Так, группа Вернисаж. Кто у нас сюда вообще входит?
Выходи, чтоб тебя видели.
Я ж с ними работала.
Первое,
Хорошо, да.
это мы хотели разместить примерно на последних страницах кроссворд.
Недавно хорошо Должно хорошо сказать.
Кроссворд будем делать я и Маша. Потом стихи. Ну, про школу там, может, вот такой кроссворд. Потом стихи. Там первый, ну, там будут страницы, когда просто будут картины нашего класса или фотографии, и под них будут стихи. Ну, да, с подписями, и они будут примерно готовы в понедельник.
И снимай, снимай пока. Не всегда.
Ну и еще надо будет, чтобы когда будете уже точно готовы корреспонденты.
Не всегда.
Когда уже будут там хоть какие-то фотографии?
Какие что ли?
Когда будут фотографии?
Я считаю, что вторник они будут.
Ну вот когда мы сдать газету полностью?
Понятно.
Во вторник, да?
То есть ты можешь им заказ конкретно написать, нужны мне такие-то фотографии, такие-то и такие-то.
Левее, левее. На когда? Ты нам скажи.
Ну, на понедельник.
Проверь. Ну давай, давай, резай.
Начать пробовать сядет один вопрос, самый существенный вопрос нашей технической службы, который все должно быть, все ваши статьи и материалы должны быть сделаны в электронном виде.
Показываем, там уже в электронном виде или как мы делаем?
А фотографии желательно в электронном сразу.
Ну, это понятно,
Нет.
Я сделаю, сделаю.
что электронном, всякие стихи, информацию как мы сразу делаем?
Ты сядь, пожалуйста, и говори. Неудобно.
Ну, смотрите, если у вас они в электронном виде есть, то в электронном виде и посмотреть надо.
Ты так, да.
Зачем же усложнять бумагу и так далее? Посмотрим там по этому я оставим.
Да, бумажное туда же набирать. Так. Тогда материалы нам точно до понедельника, чтобы еще успели набрать, если будет бумажный.
Я все.
Ну, значит, дело все в том, мы должны в понедельник закончить все работы.
Как же так? Как же хотеть вырвать и...
Только пишите по понятию.
Хотя, может, что-то останется там, мы газету в окончательном виде редактирование сделаем потом. Так, уважаемые господа, прошу вас теперь сесть и свои планы работы индивидуальные.
Вважаєте самим кращим в ліцеї?
Це дуже важко сказати. Класи всі різні і різні параметри, за якими ми оцінюємо класи. Мені здається, що це не дуже коректне питання.
Ну,
Я навіть не можу. За показниками успішності, наприклад, за результатами директорського тестування, кращі показники в 11 А класу. Але я так сподіваюся, що коли ви підростете в 7 клас і станете 11-м, у вас теж будуть гарні оцінки.
дякую. А ще одне питання. Які в нашому класі погані та гарні вади? На вашу думку.
Погані та гарні вади, на мою думку, у 7 класі. Ну, мені приємно мати справу з 7 класом. Чому? Тому що ви відкриті.
Ви довірливі. З вами цікаво працювати в тому плані, що ну, є віддача. Тобто, якщо я з гарним настроєм, і у вас хороший настрій, якщо в мене поганий настрій, ви зразу це відчуваєте. Ну, а вади – це неорганізованість. Інколи дуже важко зосередити вашу увагу, правильно? Тому будемо працювати надалі.
Ви не уявляєте, але ви третій вчитель, який каже, що в нас погана організованість.
О, бачите.
Дякую вам. Дякую.
Я, як куратор 7 та 8 класів, вважаю, що найкраще це мої діти. І скажу чому. Бо учні 7 і 8 класу дуже активні, дуже емоційні, приймають участь в усіх міроприємствах, що у нас відбувається в ліцеї. І перше місце в козацькому першому щаблі, так? В козацьких герцях 7 класу, а 8 клас третє місце. Вони дуже співучі, дуже багато дітей ходять в студію акторської майстерності. Я вважаю, що от тому я й вважаю, що вони найкращі.
А як ви рахуєте, які позитиви та негативи в нашому класі?
Позитиви я вже перерахувала.
Який клас в ліцеї ви вважаєте найкращим?
Усі.
Всі?
Да.
Цікаво. Які гарні вади і погані вади є в нашому класі? На вашу
В вашому класі, ну, в принципі, енергічність така дуже велика іноді на уроках. З іншого боку, це не можна назвати поганою вадою, це гарна вада, тому що в вашому віці ви повинні бути дуже енергійними. Однак погано це те, що ви не вмієте цю енергійність якось розподіляти на уроках і на перерві. І дуже часто у вас ця енергійність залишається ще й на уроці на початку, коли треба з вами дуже і дуже активно боротися в цьому плані.
Дякую.
Вважаєте, який найкращий клас у школі?
Ой, честно, и 7 А, и 8 А, и 9 А, и девочки 11, и вообще вот так, все.
А як ви вважаєте, які вади і що гарного в нашому класі?
Сьомого.
Что еще раз?
Що гарного і які вади у нашому класі?
Что гарно? Ну, что вы все такие энергичные, что вы все, знаешь, что-то все хотите и, в принципе, можете. Не просто хотите, а можете. У вас перспективы наперед очень большие.
А вади?
Что вады?
Плохое, что вы еще не командные. Вот, то есть вы, каждый хочет, например, если я это не люблю, то я это делать не буду. Плевал я на ваше это. Вот. А если вы что-то захотите, то вы все, горы снесете.
Трошки про наші наслідки нашої роботи. Наша гра, а це була гра, розпочалася в дні підготовки і потім продовжилася ще 2 дні. Яке було завдання? Я сказав, газету треба зробити, випустити, але головне не сама газета, хоча треба зробити її цікавою, доброю, красивою, а як ми будемо працювати. І тут у мене є деякі зауваження. Щодо кінцевого матеріалу я можу сказати, ну як люди гадають, що відбулося. Краще, ніж мав наміри, гірше. Матеріал, який я бачив, мені здається, навіть трошки краще, ніж я сподівався. Але щодо роботи, не знаю. Головний редактор, на мій погляд, дисципліну в цілому, відповідальність не вимагав. За відділами працювали трошки краще. Ті, хто мав невеличку роботу, свою роботу зробили, і не так, щоб треба було допомогти одне іншому, а займалися лінощами своїми. Тому я можу сказати так, в цілому, для роботи головної, щоб сказати вам, так що ж таке управління, що таке керівництво, що таке організація, що таке саме по собі управління, ми набрали деякий матеріал і будемо далі його обговорювати. Можна було написати вам 4 схеми і сказати, оце є. Це було б недоречно. Тепер ми побачимо, що зробили, що не зробили, і це наше завдання надалі. Головне, сьогодні ми з вами здаємо продукцію, і буде головне завдання. Воно буде досить складне. І тому я аркушик із вашими нотатками вам віддам. І тепер завдання таке. Ціла сторінка А4, текст займає цілу сторінку. І написати мої враження про гру газета. І знайдіть у себе думки, сподівання, які були, своє відношення, все що завгодно. Але ціла сторінка.
Зрозуміло? Тобто це важко, тому що рефлексія, яку ви здавали мені відповіді, мене не влаштовує. Ну, що там пише, що ну, було завдання таке, завдання зробив, як добре зробив, не дуже добре. А що тебе вразило? Зламав телевізор, комп'ютер зламав. А це його вразило. Більш нічого враження не було. І так буде таке завдання. Так, сьогодні ми повинні зараз до приходу Ліонського доповісти, що є. Тому редактор, будь ласка, сюди і починайте обговорення продукції.